Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми розбираємо з вами пряму та обернену залежність. Пряма залежність двох величин – це така залежність, яка дає нам при збільшенні однієї величини в кілька разів збільшення іншої величини в таку ж кількість разів. Так само і зменшення. Пряма залежність при зменшенні однієї величини в кілька разів зменшується і інша в таку ж саму кількість разів. Як правило, прямою залежністю може бути залежність площини прямокутника від його чи ширини, чи довжини, залежність шляху тіла від його швидкості чи часу руху. Окрім прямої залежності, існує ще й обернена залежність. Це такий вид залежності, коли при збільшенні однієї величини в кілька разів інша величина зменшується в кілька разів. І навпаки, при зменшенні однієї величини при оберненій залежності інша величина збільшується в таку ж кількість разів. Отже, розпочнемо з вами розв'язувати задачі. Номер 660. За деякий час поїзд пройшов 320 кілометрів. Яку відстань проїде поїзд за той самий час, якщо його швидкість або збільшиться в 3 рази, або зменшиться в 3 рази? Давайте згадаємо з вами, яким чином знаходиться відстань. Отже, відстань S завжди в нас дорівнює добутку швидкості тіла на час руху. Проаналізуємо цю залежність. Залежність шляху від швидкості пряма. Чому? Тому що вони залежать наступним чином. Якщо збільшити швидкість декілька разів, то і відстань, яку подолає тіло, збільшиться в декілька разів. Отже, перший пункт. Давайте розберемося. Нам потрібно визначити, як поведе себе шлях, якщо ми збільшимо швидкість в 3 рази. Оскільки це пряма залежність, при збільшенні швидкості в 3 рази шлях також збільшиться в 3 рази. Отже, нам 320 потрібно просто помножити на 3. Давайте порахуємо, скільки це буде. Це буде 960. Отже, відповідь 960 кілометрів.
Повернемося до другого завдання. В цьому випадку нам потрібно з вами зменшити швидкість в 4 рази, оскільки шлях і швидкість прямо залежать одна від одного, то 320 нам потрібно просто поділити на 4. Ми отримаємо з вами 80 кілометрів. Отже, цю задачу ми вже розв'язали. Подивимось на наступний номер. Номер 661. Площа прямокутника дорівнює 60 см квадратних. Якою стане його площа, якщо ширину залишити такою самою, а довжину спочатку збільшити в 5 разів, а потім зменшити у 12 разів? По-перше, давайте з вами згадаємо формулу площі. Формула площі, а площа позначається буквою S, для прямокутника – це множення довжини на ширину. А помножити на Б. Отже, ми бачимо, що залежність у нас знову пряма. Якщо ви ще не зрозуміли, пряма залежність – це коли одна величина знаходиться як добуток двох інших величин. Отже, зараз у нас площа прямокутника 60 см. Якщо ми збільшимо довжину 5 разів, то площа прямокутника також повинна збільшитися 5 разів. Отже, 60 ми помножимо на 5. І отримаємо, якщо ви вже розумієте, 300. 300. Обов'язково потрібно записати ще і одиниці вимірювання сантиметрів квадратних. Давайте подивимось на друге завдання. Нам потрібно зменшити одну з величин, а саме довжину в 12 разів. Що це означає? Що площу ми з вами поділимо на 12, оскільки наша довжина зменшилася в 12 разів, то і площа, як пряма залежність, зменшиться в 12 разів. Ми отримаємо з вами 5 сантиметрів квадратних. Цю задачу ми також з вами розв'язали. Наступна задача номер 662. Давайте запишемо.
За кілька метрів тканини заплатили 96 гривень. Скільки треба було б заплатити за таку саму тканину, якби її купляли у 6 разів менше, у 2 рази більше? Оскільки плата за тканину і її кількість дають пряму залежність, то ми також користуємося правилами, які ми використовували в попередніх задачах. Отже, нам потрібно 96 поділити на 6, оскільки ми з вами купуємо в 6 разів менше тканини, ніж було попередньо заплановано. Отже, 96 поділити на 6, 90 розкладуємо на 60 і 36 і отримуємо 16. Отже, тепер ми заплатимо всього-навсього 16 гривень. Друге завдання. Якщо ми з вами заплануємо купувати в 2 рази більше тканини, ніж купили наразі, тоді нам 96 потрібно помножити на 2. 96 плюс 96 – 192. Отже, наша відповідь буде 192 гривні. Тільки що ми з вами опрацювали пряму залежність. Отже, підіб'ємо підсумки. Можна сказати, якщо одна величина прямо пропорційна іншій величині, то при збільшенні однієї величини збільшується і інша. При зменшенні в декілька разів однієї величини зменшується і інша. Розберемося з оберненою залежністю номер 666. За певну суму грошей купили 40 метрів тканини. Скільки метрів тканини купили б за цю суму, якби ціна одного метра тканини зменшилася в 1,2 рази або збільшилася в 1,6 рази? Що ми можемо з вами зробити? Ми розуміємо, що це обернена залежність. Що це означає? Якщо одну величину збільшують декілька разів, то інша величина зменшується в таку ж кількість разів. Якщо навпаки одна величина зменшується в кілька разів, то друга величина повинна збільшуватися декілька разів. Отже, давайте з вами виконаємо номер 1. У нас є 40 метрів тканини. Оскільки ціна одного метра тканини зменшилася в 1,2 рази, то ми можемо купити більше тканини саме в 1,2 рази. Отже, 40 нам потрібно помножити на 1,2.
Якщо ми це зробимо, ми отримаємо 48 метрів. Отже, ми дійсно бачимо, що якщо ціна якогось продукту зменшилася, то на ту ж саму суму ми можемо тепер купити більше. Друге. Давайте розберемося з другим. Тепер наша ціна збільшилася в 1,6 рази. Що це означає? Це означає, що я, на жаль, тепер можу купити менше, ніж розраховувала. Отже, я повинна поділити 40 на 1,6. Я отримаю 25 метрів. Наступний номер – це номер 667. Давайте його запишемо і знову розберемося, яким чином можна розв'язувати цю задачу. Довжина прямокутника дорівнює 30 см. Якою стане його довжина, якщо при незмінній площі ширину прямокутника збільшити в 1,5 рази? Ми вже записували формулу площі. Площа в нас дорівнювала ширина помножити на довжину. А давайте розберемося, чому буде дорівнювати тепер довжина. Довжина, як множник, буде дорівнювати площі, поділеній на ширину. Отже, ми маємо з вами знову обернену залежність. Отже, ми працюємо так само, як і з попередньою задачею. Якщо в нас величина якась збільшується в 1,5 рази, то обернена до неї величина повинна зменшитися в 1,5 рази. Отже, ми 30 ділимо на 1,5. Можемо перенести кому на один знак вправо, тобто 300 поділити на 15. 30 поділити на 15 буде 2, 300 поділити на 15 буде 20. Отже, тепер наша відповідь буде складати 20 сантиметрів. Друге завдання. Тепер ми збільшимо ширину зменшимо ширину прямокутника в 3,2 рази. Отже, наша довжина повинна збільшитися. Тому 30 ми помножуємо на 3,2. Також порахуємо, це в нас буде 90. Отже, 30 помножити на 3,2 буде 96. 96 сантиметрів.
Наступні задачі. Номер 672. Турист пройшов 24 кілометри. Нам потрібно з вами заповнити таблицю, в якій в першому рядку вказана швидкість, а в другому час руху. Отже, давайте запишемо номер 672. Ми будемо з вами так розраховувати, а заповняти в самої таблиці. По-перше, давайте розберемося. В нас вже 100% є шлях. Отже, запишемо з вами, що S, шлях, дорівнює 24 кілометри. І тепер нам потрібно з вами розібратися, яким чином буде залежати від шляху швидкість, час і їх взаємна залежність. Я пропоную вам записати, що S дорівнює 24 кілометри, а потім перемалювати нашу табличку. Отже, будемо з вами розв'язувати як задачу. Напишемо розв'язання. Це у вас буде написано після вашої таблички, яку ви перемалювали. І перше, що ми з вами зробимо, це запишемо формули, згідно з яких розраховується швидкість і розраховується час. Отже, швидкість дорівнює S поділити на час, на буковку Т. Написали першу формулу. Тепер давайте згадаємо з вами, як знайти Т. Час. Час дорівнює S поділити на V, тобто шлях поділити на швидкість. Тепер, коли в нас є з вами формули і ми розуміємо, як рахувати дані величини, ми почнемо з вами розбирати, як для кожного прикладу потрібно рахувати. Отже, перший етап. Подивимось на перший стовпчик. В нас є швидкість 5 км на годину. В нас є шлях 24 км. Потрібно знайти час. Ми бачимо попередньо, що час – це шлях поділити на швидкість. Отже, ми так і запишемо 24 поділити на 5. Найближче число, яке ділиться на 5, то 20. Тобто в нас буде 4,8. Спробуйте зробити це в стовпчик. Це в нас буде годин. Після того Як ми записали з вами розрахунки, ми можемо цю величину записати в нашу табличку. Отже, записати сюди 4,8. Так само ми робимо другий стовпчик. Тепер нам потрібно знайти швидкість. Шукаємо формулу, яку ми вже записали. Швидкість – це шлях, поділений на час. Отже, пишемо 24 поділити на 6. Ми розуміємо, що це буде 4 кілометра на годину. Обов'язково пишіть одиниці вимірювання. І тепер ми можемо дане число записати в другий стовпчик, правильно? Ось тут я пишу число 4. Так само ми робимо третє, четверте і п'яте. Якраз те, що піде нам додому. Отже, залиште, будь ласка, місце і допишіть потім цю таблицю, дозаповніть її.